Вони мають більшу ефективність у порівнянні з уніфікованими атаками, коли використовується один тип ракетної зброї або іншої засобу ураження. Тому Росія і продовжує саме таку практику. Загально вона досягає відповідної кількості засобів ураження до півсотні та навіть більше, до сотні. І це йдеться не тільки, наприклад, про комбінацію ракет балістичних, аеробалістичних, крилатих дозвукових, а ще йдеться і про комбінацію разом з дронами камікадзе. Таким чином, сумарно вони можуть виводити кількість засобів ураження протягом одного такого комбінованого удару більше ніж 100 одиниць. Окрім всього іншого, під час цієї атаки було встановлено один з найбільших показників знаходження та прольоту ракети Х-101 555, ракета саме Х-101 модифікації, це крилата дозвукова ракета авіаційного базування, яка подолала трохи більше ніж 2100 кілометрів. Це не якийсь показник для її характеристик надрекордний, але саме по використанню по території України вперше ракета подолала таку відстань. Це пов'язано з тим, що вона досить інтенсивно маневрувала, так як і інші, і її було важко збити. Це пов'язано також з тим фактором, що у нас не всі регіони мають достатньо ешелоновану та ефективну ППО, щоб можна було протидіяти ракетам або іншим засобам ураження, які залітають в їх повітряний простір. Крім всього іншого, треба зауважити, що була це і одна з найдовших атак у форматі нальоту дронів камікадзе, майже 8,5 годин дрони камікадзе знаходились в повітряному просторі України. Перша група була зафіксована десь приблизно в 20:40 28 березня, а останній дрон камікадзе був знищений у Львівській області десь приблизно о 5 ранку вже 29 березня. Тобто майже 8,5 годин дрони камікадзе знаходились в повітряному просторі України. Це також пов'язано з тим, що вони обирали найбільш ефективні траєкторії польоту, де були відсутні засоби їх знищення, протиповітряної оборони, а також було б важко їх переслідувати сухопутним групам мобільним групам перехоплення. Вони досягли, ми можемо зробити висновок, що росіяни з експериментами по траєкторії та маршрутам польотів як дронів камікадзе, так і своїх ракет, змогли досягти певного результату ефективності, підвищення ефективності присутності в повітряному просторі України своїх засобів ураження. Але, з іншого боку, вони не підвищили ефективність ураження об'єктів. І значна частина все ж таки з ракетної та дронової компоненти, вони знищуються. Не знищуються тільки ті ракети, які в тих чи інших регіонах нема відповідного інструментарію для їх знищення. Тобто засобів протиповітряної оборони, які б могли знищувати балістичні цілі або гіперзвукові. Такі ракети, як Х-47М2 «Кінжал», 9М723 ОТРК «Іскандер», для перехоплення яких потрібні ЗРК «Петріот», СЕМП-Т. Також дуже цікава інформація була, яка потребує доповненого уточнення, це те, що дві ракети Х-101, вони перетнули повітряний простір Молдови в районі села Наславча. Це північ Молдови. Тобто з цього можна зробити висновок, що росіяни знову ж таки практикують перетин повітряного простору іншої країни для маневру або для більш безпечного прольоту своїх ракет і прямування в подальшому по вектору на якийсь з об'єктів на території України. Російські окупаційні війська, вони продовжують практику нанесення ударів саме по енергетичній інфраструктурі. Вони спрямовують свої ракети на будь-які об'єкти, які пов'язані з енергетикою. В першу чергу зараз вони намагаються орієнтуватися на регіони центральної, північні, а також Західної України. Найбільш успішними виявились удари, які були нанесені ракетами з важкою траєкторією перехоплення. Це гіперзвуковими Х-47М2 «Кінжал» або 9М723 ОТРК «Іскандер», хоча не виключно, що це були навіть і північнокорейські КН-23. На жаль, Україна змушена стикатися з фактом дійсно знищення об'єктів енергетичної інфраструктури або пошкодження. Все залежить від того, наскільки великий це об'єкт, або це якась підстанція, або це повноцінно ТЕС і так далі. На сьогодні росіяни методично та системно намагаються впливати на енергетику України. І без допомоги міжнародних партнерів нам якось Зупинити цей процес максимально ефективно буде дуже складно. Загальна тактика зараз в них не змінилася. Вони тактику комбінованих ударів використовують вже давно, це не дивний елемент. Але вони намагаються саме покращувати кожного разу маршрути та траєкторії польоту, формуючи їх так, щоб обходити регіони, де присутнє ППО. І з цього можна зробити висновок, що перший, що вони отримують необхідну інформацію від засобів, розвідувальних засобів, супутникових та інших, маючи інформацію про те, де в нас сформована відповідна ті чи інші засоби протиповітряної оборони. А також другий висновок, який можна зробити, що ця розвідувальну інформацію вони отримують від агентурної мережі по регіонам. В кожному регіоні в них є своя агентурна мережа, яка надає відповідну інформацію, з цього вони можуть робити більше, скажімо так, ефективні маршрути та траєкторії польоту для нанесення ударів по Україні. Але знову ж таки зауважу, що вони підвищили поки що ефективність перебуття в повітряному просторі своїх засобів ураження, але не підвищили ефективність самих ударів. За виключенням, звісно ж, тільки тієї компоненти ракет, які ми не можемо перехоплювати.